Доброго ранку! В ефірі рубрика корисної та здорової інформації. І з вами я, Світлана. Те, що вода виводить токсини і шлаки з організму, допомагає нашому травленню, ми знаємо. І для нас не буде новиною той факт, що вона підтримує імунітет в тонусі та зволожує шкіру, через що зменшуються ознаки старіння. Все це заслуги води. Але чомусь ми все одно її мало вживаємо. Сьогодні я дам вам кілька порад стосовно того, як привчити себе пити достатню кількість води. Отже, після кожного походу в убиральню випивайте склянку води для заповнення водного балансу вашого організму. Поставте перед собою мету випивати енну кількість звичайної води за день. Запишіть її, а поруч причини, чому вам треба це зробити. Ці мотиваційні факти допоможуть вам продовжити, якщо ентузіазм раптом почне падати. Кожного разу, проходячи повз кулера з водою або фільтру, зробіть пару ковтків. Загазуйте воду, придбайте сифон, апарат для газування води і робіть власну газовану воду. Додайте скибочку лимона або трохи апельсинового соку, і у вас вийде дуже смачний освіжаючий напій. Ще один цікавий спосіб, можливо, в чомусь навіть екстремальний. Наповніть велику миску коленим льодом або кубиками льоду і їжте заморожені шматочки води, як цукерочки. Посперечайтеся з колегою про те, хто з вас зможе впродовж дня випити більше води. І вперед до перемоги. Ще один спосіб. Коли ласуєте соком, яблучним, виноградним або апельсиновим, наповніть половину склянки звичайною водою або льодом. Дуже важливо, випити потрібно все. Захопіть з собою на роботу дволітрову пляшку з питною водою і намагайтеся повністю осушити її до того, як покинете своє робоче місце. Якщо допити так і не вдалося, завершіть почате дорогою додому. Тримайте неподалік від себе велике горнятко з водою або льодом і постійно поповнюйте його. Пийте через трубочку, так ви зробите великі ковтки і вип'єте зараз більше, ніж зазвичай. Користуйтеся цими простими та цікавими способами вдома, на роботі, будь-де, поки пиття води не дійде у вас до звички. Будьте здорові та до зустрічі!